Що у нас в Україні є недорогий супутниковий інтернет в Україні. Називається ця компанія Data Group. Значить, телефонія у них є також. У них є інтернет, телебачення і телефонія. Їхні номери – це 089. Тобто, щоб ви розуміли, що це варіант, де в місцевості, де нема, наприклад, поганий мобільний зв'язок. Набагато кращий варіант, чим російський, повторюю, Київстар. Набагато, тобто, взагалі, ми від Київстару ми з вами відмовляємося. Ми з вами не закуповуємо Apple, тому що Apple, до речі, заборонила всі VPN-сервери. Хто ще не знає, Apple працює на Росію. Заборонили VPN-сервіси. Із браузера Google було викинуто VPN, так що ви можете користуватися іншим браузером. А TP-Link ми не закуповуємо як роутери. У нас є власний український інтернет. І щоб ви знали, що він у нас дешевий. Там інтернет від 100 гривень на місяць, з телебаченням 150, а сіп-телефонія коштує навіть на стаціонарні телефони або від комп'ютера, від ноутбуку можна, від смартфону можна користуватися. 50 гривень в місяць – це тариф, а там в залежності від хвилин, скільки ви використовуєте. Але це вид зв'язку. А зв'язок, друзі, то майбутнє. Тому якщо ви, наприклад, у якійсь різкій місцевості, от поки я просто гуляю, я все ж таки от згадала, що дуже хочеться мені вам розказати. Так це про супутниковий інтернет. Тому це означає, що, правда, українські супутники у нас є, і Data Group це повинно бути, знаєте, таке національний супутниковий провайдер. Національний супутниковий провайдер. Так у нас навіть і власні супутники є. І я думаю, що ми ними користуємося, я іншого варіанту не бачу. Нам ніхто не дасть інших супутників, аніж самі ми собі дозволимо користуватися тим, що у нас є. Ми не користуємося Web One, ми не користуємося, це супутниковий інтернет від Київстару. Вважайте, що це російська компанія і Web One, які пропонує Залужний як компанію, яка повинна робити військовий зв'язок, то ви знаєте, сьогоднішня новина, друзі, мене вбила. Брат Валерія Залужного працює на розвідку США. Тобто це родина зрадників. Це родина зрадників. Запам'ятайте, щоб ми ніколи не бачили Залужних всією родиною в Україні.